Наші діти, сини, внуки, правнуки для нас такі дорогі, як депутатські сини, для них. Вони свої сини не пускають на війну, а наших забирають.
Учора вечором у дев'ять годин вечора, несмотря на те, що тут стоять люди, у мене є чоловік, якому тридцять п'ять років, і він кормить чотирьох дітей, я мама. Вони не зарахували те, що у нього немає четверо дітей, лише у мене, що я мама двох дітей, а він отець лише теж двох. А ми, і він нас усіх воздержує. Як ви повісте тепер все, як можеш поняти? Він зараз піде в армію, і що я буду з тими дітьми чотирма робити?
Йому прийшла повістка?
Повістка прийшла після виборів. Одмінили мобілізацію і зараз тільки надзванюють. Їх не інтересує, вони тільки забирають. І їм не є, що люди тут учора стоять, вони дзвонять і забирають.
Хай слухають населення, громаду, а не приймають рішення без нас.
Ви служили в армії?
Нет. Я не служив в армії.
Коли вам прийшла повістка?
Ну, не важно, коли мені прийшла повістка.
Я питаю.
П'ятницю.
В п'ятницю.
В п'ятницю чи в березні, чи двадцять років тому?
Ні, в
Неділю тому назад.
Тиждень тому назад була оголошена ще мобілізація.
Да. Був частично.